Григорій Сковорода, чиє погруддя рік тому з'явилося на університетському подвір'ї, уже починає звикати до велелюддя. Всі тутешні урочистості відтепер проходять біля пам'ятника філософу. Отож і цьогорічний випуск йому не в дивину. На відміну від самих власників новеньких дипломів, які лише приміряють на себе разом із мантіями свої нові незвичні титули.
Наразі це змішані відчуття і радості, і суму, і якоїсь, можливо, і втрати, і надії на майбутнє, якогось такого захоплення, очікування чогось нового, прекрасного.
Червоний диплом, зароблений Мариною у шестирічних всеночних над підручниками, дає їй певні переваги перед однокашниками, які не проявили стільки сумління у навчанні.
Надії на майбутнє, якогось такого захоплення, очікування чогось нового, прекрасного.
Аспірантура, наукова діяльність, зрештою, робота за отриманою спеціальністю. Такий вибір для неї цілком реальний. Одначе й інші вихованці України, переконаний і її ректор, без роботи не залишаються. Від початку свого існування університет уже встиг себе зарекомендувати як вуз, де дають добротні знання, а його випускники дедалі успішніше конкурують на ринку праці.
Наприклад, психологія чи не єдина в області у нас спеціальність, яка має базову, базовий напрямок психологія. У нас спеціалізація – це е, психологія праці. Тому вони йдуть на підприємства, ну, також і в школи, і в інші установи. Дуже, дуже добрі спеціалісти. Що казати про фахівців з фізичної реабілітації? Ми перші на Хмельниччині розпочали підготовку цих фахівців. У нас сьогодні серйозна, потужна матеріальна база. Також підготовка соціальних працівників розпочата нашим вузом першими в області. І ми напрацювали певний досвід вже.
Звісно, університет Україна поки що не Гарвард і не Києво-Могилянська академія. Вуз молодий, як і філософ, увічнений у пам'ятнику біля нього. Однак традиції, переконані його випускники, річ наживна, як і слава альма-матер, яку їм належить здобувати і примножувати.
Особисто я вважаю, що це залежить не стільки від вузу, скільки від самого випускника, ну, студента, який навчається в цьому вузі. Я вірю в те, що ну, людина, яка ставить перед собою певну мету, яка бажає її досягти, вона досягне цієї мети і стане ну, професіоналом, ну, незалежно від вузу, яким вона навчається.
Останні миті студентства, останні світлини на згадку, а попереду шлях довжиною в життя.
Я люблю своїх студентів і бажаю їм успіхів у їхньому житті.